ПРАТ при веденні бухгалтерського обліку. Для ПРАТ якісь окремі нормативні документи? Якщо нормативні, вони кимсь видані, їх що немає в відкритому доступі?
Ваша честь, мені не вдалося знайти їх в відкритому доступі. Більш того, тоді, коли я направив відповідний адвокатський запит, він є як сам запит, так і відповідь на нього, долучений як додаток до цього клопотання. З цієї самої відповіді ви можете пересвідчитися в тому, що відповідні накази, розпорядчі.
Ні, зачекайте, зачекайте. То у вас далі відомості щодо видання нормативних документів ПРАТ. Тобто, я так розумію, у ПРАТ є свої якісь документи щодо порядку ведення бухобліку і нормативні документи, якими користується ПРАТ. Яка різниця тоді між першим і другим пунктом вашого клопотання?
Ваша честь, я вважаю, що відповідні документи, якщо вони мають назву нормативні, то вони можуть бути і локального характеру, тобто видані самим українським.
Ну, закон України про бухоблік, він не стосується ПРАТ, не поширює свою дію на ПРАТ.
Ну, звичайно, поширює. Так само, як і на будь-якого суб'єкта господарювання.
Поширює. То тоді ви ж маєте довести, що ті речі й документи, до яких плануєте отримати доступ, перебувають саме у ПРАТ «Українське Дунайське пароплавство». Тому я і питаю, нормативні документи, якими ПРАТ користується при веденні бухобліку, для них якісь персональні?
Ну, напевно, якщо ми кажемо про загальнодержавні нормативні акти, то зрозуміло, що вони поширюють свою дію не тільки на УДП, а є, як і будь-який нормативно-правовий акт, містить в собі норми права, які поширюються на невизначене коло осіб.
Так. Чим підтверджується те, що у ПРАТ є нормативні документи щодо порядку ведення бухобліку, їх особисті якісь ними видані? Чим це підтверджується?
Ваша честь, вони повинні бути такі акти розпорядчого нормативного характеру на цьому підприємстві, але знову ж таки, на жаль, вони цю інформацію внесли до інформації службового, ну, з обмеженим доступом, тобто до відповідної комерційної чи службової таємниці. В зв'язку з цим, ваша честь, якраз є необхідність звернення. Більш того, вважаю, що в такий спосіб, якщо надано буде дозвіл для здійснення тимчасового доступу, і таких документів, власне кажучи, українське дунайське пароплавство не матиме, то це, ну, аж ніяк не зачіпатиме будь-які їх гарантовані чинним законодавством права. Тому на сьогоднішній день я не можу підтвердити, що вони є, але тим не менш чинне законодавство передбачає, що вони мали б відповідні нормативні документи локального характеру затвердити Розпорядчими актами, і, ну, сторона захисту просто не має іншої можливості отримати таку інформацію, крім як через отримання дозволу на тимчасовий доступ, бо механізми адвокатського запиту 24 статтею закону про адвокатуру та адвокатську діяльність не дозволяють навіть факт існування самих таких документів підтвердити. В той же час вони і не спростовуються Українським Дунайським пароплавством, виходячи з їх відповіді.
Ну, тепер до їх відповіді. Аркуш справи 28 міститься ваш адвокатський запит за номером 72/24 до ПРАТ «Українське Дунайське пароплавство». Ви просите надати вам доступ і копії документів. Якими нормативними документами користувались ПРАТ при веденні бухобліку в 16-19 роках, чи видавались у ці роки нормативні документи ПРАТ щодо порядку ведення бухгалтерського обліку? Якщо такі видавались і діяли протягом 16-19 років, то прошу надати їх копії та копії змін до них. Вказати балансову вартість ліхтерів, технічний стан ліхтерів. Чи було зареєстровано у 16-19 роках ліхтери у Державному судновому реєстрі України, чи проводились в 16-19 роках інвентаризація ліхтерів? І на цей запит надана відповідь про те, що посилаються на статтю 24 Закону України про адвокатуру, 20 статтю цього ж закону, на статтю 21 Закону України про інформацію, 505 Цивільного кодексу і зазначають, що відповідними пунктами переліку відомостей, що становлять комерційну таємницю та конфіденційну інформацію ПРАТ УДП, затверджено наказом від 25.08.22 року за номером 472 до комерційної таємниці, в тому числі віднесені інформація про експлуатацію можливості ПРАТ УДП, колегіальні рішення щодо фінансово-господарської діяльності, накази розпорядження по ПРАТ УДП та їх проекти, дані в реєстрах синтетичного бухгалтерського обліку, інформація, яка розкриває показники фінансового плану, інформація про використання контрактів, договорів, угод, зміст реєстрів бухгалтерського обліку та внутрішньої бухгалтерської звітності, матеріали та результати бухгалтерських та аудиторських перевірок. З огляду на вище викладене, витребувані інформація та документи не можуть бути надані. Так, інформація про балансову вартість. Зазначаєте 16-24 роки. Чому такий період? Микола Миколайович, зв'язок нормальний? Ви чуєте мене?
Микола Михайлович, немає зв'язку.
Не прийнято на сьогоднішній день, крім того, що передано було в управління відповідно національному агентству, то відповідно, як я здогадуюся, вони мають продовжувати обліковуватися в реєстрах бухгалтерського обліку Українського Дунайського пароплавства.
Так,
Тому така інформація також, ну, сторона захисту зацікавлена в отриманні відповідної інформації станом і на послідуючі роки.
інформація про технічний стан ліхтерів станом на день передачі їх у фрахт. Це коли було? У 16-му, 15-му, 17-му?
Так, і там, якщо ви пам'ятаєте, там в декілька етапів це відбувалося.
Скажіть, будь ласка, а що це за документ?
І
Який документ ви хочете отримати? Копію якого документа? Інформація про технічний стан. Що це має бути?
Ваша честь, ну, внутрішні служби технічного контролю, можливо, здійснювали технічний огляд перед здійсненням приймання передачі відповідних ліхтерів в оренду. Тому в такому разі, якщо такі документи створювалися самим Українським Дунайським пароплавством, то це матиме значення для проведення правознавчих досліджень, можливо, інших експертних досліджень з метою встановлення їх вартості якраз на момент передачі відповідних ліхтерів в оренду. Тому ну, я можу лише здогадуватися, такі документи чи є, чи нема, але тим не менш, можливо, внутрішній технічний контроль призводив до того, що перед передачею суб'єкту господарювання, який був орендарем цих ліхтерів, здійснювався технічний огляд, ну, власне кажучи, спеціалістів УДП.
Так, інформація про інвентаризацію, то зрозуміло, так, по аналогії, як і бухгалтерський облік. Інформація щодо наявності чи відсутності реєстрації. Якщо є відповідні державні реєстри, то хто є володільцем інформації? ПРАТ чи все ж таки Державний судновий реєстр України? Хто має надати вам повну інформацію стосовно цих ліхтарів?
Ваша честь. Ваша честь. Ну, щонайменше, Українське Дунайське пароплавство ПРАТ мало володіти відповідними документами, які підтверджують реєстрацію в Державному судновому реєстрі у Судновій книзі України. Для порівняння цієї інформації з даними з реєстру якраз і запитується ця інформація через механізм тимчасового доступу.
Скажіть, будь ласка, а стороною захисту вже укладено договір з експертом, так?
На сьогоднішній день ні.
Тобто це ви збираєте докази, але експерта ще не залучили.
Ні, ваша честь. Ну, підтверджую ваші слова.
Так, добре. Досліджуються матеріали до клопотання. Окрім запиту і відповіді надано витяг з ЄРДР в провадженні 1050 станом на 22.02.24 року, копія повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень від 25 січня 2024 року Саутьонкову Віталію Миколайовичу. На яку сторінку із підозри ви плануєте послатись на підтвердження, на обґрунтування поданого вами клопотання?
Ну, наприклад, на сторінку, в якій прописана правова кваліфікація в повідомленні про підозру за статтею 191. Ну, там декілька таких сторінок.
191-ї?
Так.
Так, це сторінка підозри 17, аркуш справи 15. Таким чином, Саутьонко підозрюється в організації заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненим в особливо великих розмірах організованою групою, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 27, частини 5 191 Кримінального кодексу України. Так, далі. Копія договору від 15 вересня 2017 року про фрахт флоту, договір номер 633 КФО. Предметом договору є надання фрахтователю 18 одиниць ліхтерів типу ДМ для використання під накопичення зернових та інших навалочних грузів. Судновласником зазначено Українське Дунайське пароплавство. Копія додатку до цього договору щодо передачі і прийняття 18 ліхтерів згідно списку і ідентифікаційні їхні дані зазначені. Додаток 1 до додаткової угоди від 27.02.2018 року про передачу додатково 14 ліхтерів, ідентифікаційні номери також зазначені. Адвокатський запит, відповідь і роздруківка із Єдиного державного реєстру юридичних осіб стосовно ПРАТ Українське Дунайське пароплавство. Інших доказів матеріали справи не містять. Доповнення, пояснення будуть у захисника?
Ні, ваша честь.
Слідчий суддя видаляється в нарадчу. Оголошується ухвала іменем України по справі номер 991 /59 57 /24, провадження 1 КС /991 /59 91 /24 від 17 липня 2024 року, місто Київ, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Мовчан за участю секретаря судового засідання Черевач, захисника Стоянова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань приміщення Вищого антикорупційного суду клопотання захисника підозрюваного Саутьонкова Віталія Миколайовича, адвоката Стоянова Миколи Михайловича про тимчасовий доступ до речей і документів у кримінальному провадженні за номером 52 019 80 10 50 від 21.11.19 року встановив. За результатами розгляду клопотання слідчий суддя постановив ухвалу, повний текст якої буде складено та оголошено 22 липня 2024 року о 15:40 в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. Керуючись статтями 2, 7, 131, 132, 159, 166, 309, 372, 376 КПК України, слідчий суддя постановив задовольнити клопотання частково, надати захиснику підозрюваного Саутьонкова Віталія Михайловича, адвокату Стоянову Миколі Михайловичу свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності серія номер 1651 від 3.06.2008 року, тимчасовий доступ до документів, які перебувають у володінні приватного акціонерного товариства «Українське Дунайське пароплавство», код ЄДРПОУ, адреса зазначена, з можливістю ознайомитись з ними та вилучити їх копії щодо ліхтерів ЮДП ДМ 1087 УДП, також номери 2306, 2211, 1015, 2252, 2133, 1074, 1030, 2458, 2187, 1001, 1039, 2117, 2235, 1058, 1076, 1004, 2278, 1072, 2427, 2250, 2383, 1031, 1041, 2184, 2082, 2299, 2449, 2262, 2193, 2238, 1023, а саме про балансову вартість за кожен рік окремо за 2016-2024 роки, технічний стан станом на день передачі їх у фрахт та документів щодо необхідності ремонтних робіт на них, вартість цих робіт та можливості їх експлуатації. Проведення у 2016-2019 роках інвентаризації ліхтерів. У задоволенні іншої частини вимог клопотання відмовити, строк дії ухвали 2 місяці з дня її постановлення. У разі невиконання ухвали про тимчасовий доступ до речей і документів слідчий суддя суд за клопотанням сторони кримінального провадження, якій надано право на На доступ до речей і документів на підставі ухвали, має право постановити ухвалу про дозвіл на проведення обшуку згідно з положеннями Кримінального процесуального кодексу України з метою відшукання та вилучення зазначених документів, зобов'язати захисника Стоянова невідкладно повідомити слідчого суддю про дату звернення до виконання цієї ухвали. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення та оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис. Зміст ухвали зрозумілий?
Так, ваша честь, там тільки технічна описка, я розумію обсяг інформації, там Віталій а не Віталій Михайлович. Ну, це така дрібниця.
Я перепрошую, я зараз це все перевірю. На цьому все, судове засідання закінчено.